Артем, ти знаєш, от пам'ятаєш, на минулій програмі у нас був гість Володимир Аркадійович, з яким ми говорили про хрещення Духом Святим, народження від Духа Святого.
Загалом.
Загалом, так. І ми зупинилися на такій думці про хрещення Духом Святим, все-таки, що це таке, для чого воно потрібно. І сьогодні у нас є можливість саме з цим гостем продовжити цю тему.
Це дуже добре, тому що було таке враження, що треба цю тему ще до кінця обговорити.
Так.
Ми це зробимо. Ми вітаємо вас, шановні глядачі, на програмі «Є проблема». І з вами ведучий я, Артем Щербанюк.
Та я, Олег Алексеєв. І нагадуємо, що на нашій програмі «Є проблема», ми обговорюємо різноманітні проблемні теми чи ситуації, не дивлячись на наші релігійні, політичні чи національні уподобання.
І ми почнемо з такої замітки, яка є на сайті Церкви Адвентистів сьомого дня, де вказано, що церква Адвентистів сьомого дня запрошує, закликає всіх своїх членів і всіх тих, хто любить Бога і Його Слово, істину, приєднатися до програми, яка називається сімсот сімдесят сім. Ну, відомо, що це священне число Біблії. Чому сімсот сімдесят сім? Щоби до, це заклик до адвентистів сьомого дня, щоб в сім днів в тиждень, в сім годин ранку або вечора молитись про злиття Святого Духа. Ось такий заклик, щоб ми пережили цей досвід П'ятидесятниці.
Ну, взагалі, як ми вже й говорили, тема відродження, тема хрещення, народження від Духа Святого – це важливі теми, які сьогодні піднімаються у багатьох християнських церквах і конфесіях. І у церкві адвентистів сьомого дня навіть така програма, така, скажімо, такий проект, ініціатива, так, це також сприяє, мабуть, духовному розвитку, відродженню членів церкви.
Ініціатива.
Тому саме для цього сьогодні з нами буде цікавий гість.
Це пастор з кількадесятилітнім досвідом роботи. Наразі він є виконавчим секретарем Церкви Адвентистів сьомого дня в Євроазійському дивізіоні. Людина, яка має великий досвід роботи і пасторський, і адміністративний, і великий досвід власного, скажімо так, християнського життя.
Отже, ми запрошуємо на програму «Є проблема» Володимира Аркадійовича Крупського. Вітаємо.
Вітаю вас.
Вітаємо, Володимир Аркадійович.
Володимир Аркадійович, природньо те, що минулу програму ми з вами закінчили на такій ноті, ну, не було знаку питання, але принаймні три крапки там точно були. Тому природньо те, що ви сьогодні з нами.
Я, від... Я це відчував.
Так. Отже, Почали ми з того, що прочитали ініціативу церковного керівництва щодо програми, яка називається сім сім сім, сімсот сімдесят сім, можливо. Будь ласка, розкажіть нам щось.
Більше вона, звичайно, виглядає не як, не як сімсот сімдесят сім, а сім сім сім, це дуже правильно.
Ага.
Сім адвентисти сьомого дня, сім днів на тиждень, в сьомій годині вечора чи ранку моляться про повноту Святого Духа. Або, як ми називаємо ще, глобальний пізній дощ. Глобальний в розумінні всезахоплюючий, охвачуючий як членів церкви, тих вірян, які приходять, які належать до цієї, до цієї, до цього руху, до адвентистського руху, які очікують пришестя Господа Ісуса Христа, які хочуть наближати Його пришестя тим, що та робота, яка доручена Господом, щоб відкрити характер Бога, Отця цьому світу, відкрити Його доброту, ласку, Його милосердя і благодать, вона буде виконана, тоді Господь зможе прискорити всі ті процеси, які залежать вже від Нього, а не від нас, людей. І ми, звичайно, молимося про це. Вже ця ініціатива підтримана була більше як два роки тому. І ми продовжуємо молитися. І я знаю багатьох вірних Божих дітей, братів і сестер, які об'єднуються в цих молитвах. Я знаю молодь, яка об'єднується не тільки в сьомій годині ранку, вони можуть молитися через мобільні телефони з шостої до сьомої години ранку, тому що потім їм потрібно спішити на свої навчання або на роботу. Ця ініціатива, вона досить гарна в розумінні просто всередині церкви. Але вона є досить об'єднуюча, да, але вона дуже важлива і в плані розуміння того, що має відбутися в кінці часу.
Об'єднуюча така.
Тому що церква розуміє, що не воїнством і не силою, а тільки Духом Святим буде завершена робота в цьому світі.
Ну, от у мене в зв'язку з цим запитання. Що означає оця ініціатива? Вона означає, що церква адвентистів сьомого дня Духа Святого до сих пір немає? От його немає і просять, щоб він зійшов його. Де?
Е, якщо взяти принцип Святого Письма, то ми можемо знайти момент, коли Христос, написано, дунув, дмухнув і сказав: прийміть Духа.
Прийміть.
А потім він що сказав? Не відлучайтеся, поки не отримаєте обіцяного від Батька. Що це було?
Угу. От що це було?
От в нашому розумінні, в нашому розумінні, в моєму особистому розумінні, ми маємо якби дві такі фази дії Святого Духа в нашому житті. Те, що називалося в Біблії раннім дощем і пізнім дощем. Що робив ранній дощ? Що робив ранній дощ? Він робив певну підготовчу роботу, коли те, те насіння могло починати дозрівати.
Коли насіння могло починати дозрівати, доходити до якогось певного, певного стану, коли воно вже пробудитися, почати, почати рости і все.
Угу. Пробудитись. Його посіяли, впав дощ, почати рости.
А пізній дощ, він повинен дати завершення, коли воно набирається сили. І коли ми говоримо про завершення роботи Божої в цьому світі, вона ніколи не буде вирішена людськими нашими зусиллями. Ніколи. Я вірю, я свято вірю в це, в те, що сказано в Святому Письмі. Не воїнством і не силою, а моїм духом. А це означає, що церква повинна отримати так, так само, як це було в дні П'ятидесятниці, вона також повинна отримати силу Святого Духа для завершення цієї роботи, тому що ми відчуваємо нашу людську слабкість, безсилість. Не відбувається того, що ми, е, що ми хотіли переживати. Ми відчуваємо, що, що щось має відбутися зараз. Активність повинна бути зовсім інша. Тому що ми зараз переживаємо час високої, досить високої пасивного спостерігання за, за усім, що відбувається навкруги. А це все говорить про одне. Нам не достає, нам не стає якраз цієї сили, яка здатна пробудити. Пам'ятаєте, в попередній програмі ми говорили про, говорили про те, що е, Дух Святий нагадає, Він на, на, допоможе нам зрозуміти, в чому ми маємо нашу найбільшу потребу. І цей Дух Святий повинен сьогодні діяти, він повинен зробити це. По цій причині церква об'єдналася в цій ініціативі сім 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 в молитві про пізній дощ Святого Духа, який повинен те, що ми в ранньому дощі отримали як віру в Бога, як віру в Його пророче Слово, як віру в те, що Він повернеться. Ми повинні повірити в те, що ця робота в цьому світі повинна бути завершена через кого? Через простих людей. Таких же самих, які були в дні Першої апостольської церкви. Що говорили за учнів Ісуса Христа? Так вони ж рибаки, вони неграмотні люди. А як ми чуємо їх? А як ми бачимо їх? А яку силу вони мали, коли апостоли йшли, е, йшли до храму, ще по своїй традиції, вони йшли до храму помолитися, побачили скорчену людину, людину, який просив милостині. І Петро підійшов і сказав, срібла, срібла і золота в мене немає, але що маю, те даю. І це була та сила, якою Господь наділяв людей для того, щоб віра в Бога, вона укріпилася. Заверш... Якби завершена дія цього всього була в житті окремої віруючої людини і також в житті цілого народу Божого.
Одне те, що ця ініціатива чи програма сім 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 існує, ну, ви самі відкрито сказали про це, це говорить про те, що церква не перебуває в тому стані, в якому би керівництво чи посвячені члени церкви хотіли її бачити.
А хоча це не секрет, сьогодні ми би могли говорити так про, можливо, не тільки церкву адвентистів сьомого дня, а взагалі про християнство в цілому, і не тільки світ, а про моральний стан е, усього, ус, усьої нашої планети, скажімо так.
Загалом про християнство.
Але чи не виглядає якась така ініціатива, якась така програма, чи не виглядає це трошки так штучно, знаєте, формально, коли от нібито тобі зверху скажуть, от ми будемо молитися, ми будемо там два рази в день, там такій-то годині, і Бог обов'язково щось мусить таке зробити.
Штучно. Що ще, крім просто молитися? Два рази в день, добросовісно.
Звичайно, коли ми говоримо про критичний погляд, то ми повинні дозволяти собі говорити критично тільки про тих, хто з ким ми розділяємо віру, або про нас самих говорити. Чи не являється це штучним в церкві адвентистів сьомого дня? Для багатьох людей всі дії, які відбуваються, ініціативи, які звучать, вони, вони такими є, штучними. А для людей, які щирі, але перебувають в тому стані, про який Ісус Христос написав в двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матфія. Це дуже відома для усіх християн відома, відома притча про десять дів. І от там, там цікаво є слова, є слова, які допоможуть нам зрозуміти, чому важливо сьогодні молитися про якесь відродження, про обновлення. Тому що ініціатива, яка йде паралельно з сім сім сім, це частинка тієї ініціативи відродження і реформування нашого життя. Відродження, воно має на увазі зміну наших мотивів. Зміну наших мотивів. Чому ми це робимо? А реформування життя, воно, воно має на увазі зміну нашої поведінки, нашого життя. Так от, двадцять п'ятий розділ, двадцять п'ятий розділ Івана Матфія, він відкриває стан народу Божого напередодні другого приходу Ісуса Христа. Коли, а коли забаривсь молодий, то всі задрімали й поснули. П'ятий вірш двадцять п'ятого розділу Івана від Матфія. А опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте назустріч. Хто заснув?
Всі.
Всі заснули. Те, що ми зараз переживаємо, ми повинні відкрито говорити про це, тому що е, це не є якимось секретом, коли кожен з нас відчуває, що зараз наш стан не такий, як він був раніше. І раніше, можливо, умови нашого життя, вони були такими, що спонукали нас постійно шукати Господа. Я пригадую свої армійські роки, як я молився тоді, як я просив його захисту, мудрості, керівництва. І я пригадую, як, як тепер в добрих умовах, коли в мене є все, вся, вся, всі можливості, щоб жити отаким добрим, посвяченим життям, шукати Господа понад усе, ми приходимо часто в нашій, в цій суетливості нашій, ми приходимо до стану, коли ми не шукаємо Господа перш за все.
Коли ми говоримо про стан лаодикійський, це теплий стан. Теплий в розумінні духовному – це байдужий. Якщо ви цього не помічаєте, ви можете відверто сказати, не для мене, а в своєму серці сказати. Якщо ви не помічаєте, що сьогодні цей стан байдужості або байдужого спостерігання, споглядання за тим, а що воно вийде, він являється реальним духом сьогоднішнього стану християнських церков, а я говорю за адвентистів сьомого дня. По цій причині церква, духовні люди розуміють, що повинен відбутися той рух. І вони запропонували самий простий метод, який ми використовуємо, і ми ним живемо, ну, вже тисячоліття живемо цим. Це молитва до Господа Ісуса Христа. І коли ми читаємо дії святих апостолів, коли ми читаємо листи, післання апостолів до, до церкви, до різних церков, ми знаходимо дуже конкретну пропозицію, яку апостоли викладали в своїх, в своїх посланнях словами, що просіть і отримаєте, просіть і отримаєте. І це єдине, що може нас пробудити. Оцей час, коли ми говоримо, що темрява, вона згущується навкруги людства, час зараз дуже неспокійний, ми повинні просто, я чув одного разу проповідь, де був переклад в послання апостола Павла до Єфесян, в четвертому розділі, здається, він говорить, цінуйте часом, бо дні стали лукаві. А інший переклад говорить, виривайте час. Виривайте час. Час став такий, що ми дуже заклопотані стали багатьма речами. І от, можливо, це приводить нас до стану, коли ми знаходимося в тому благодушному стані теплому, коли ми не можемо відчувати гостроту моменту, який ми переживаємо. Ми не можемо відчувати невідкладності певних дій, які ми повинні робити. Тому що світ навкруги нас, люди, що, подивіться, молоде покоління, вони страждають від чого? Ніхто їх не може підтримати, зупинити, щоб він не зробив цього першого кроку, щоб він не почав вживати наркотики, щоб він не почав вживати спиртного. Подивіться на суспільство молоде, подивіться на старше покоління, чи живемо, чи живуть вони в цій надії. Але важливе питання, яке задають, чи живемо ми в цій надії, яка могла б стати привабливою для людей, які поряд з нами. Ми раніше обережно відносилися до духовних дарів, які проявлялися там в інших церквах. Ми говорили, що так неправильно, і ми були праві, коли ми говорили, що так неправильно. Але ж ми, можливо, не, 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 не шукали того більш глибокого досвіду з Господом, який би дав нам правильне розуміння цього.
Чи проявлення?
Проявлення цього, а, а воно має бути так, тому що преображення мого життя, про яке я молюся, Господи, відроди моє життя, воно обов'язково проявиться в моїх діях. Коли я стану добрішим, коли я стану милосердним, коли я стану підтримуючим, коли я буду наповнений надією, коли я буду дивитися в цей світ і не буду плакати разом з ним, ой, там гроші не достає, там того не достає, всього достає у нас.
Але стан оцей байдужого спостерігання, він повинен бути здоланий. І це розуміють не тільки керівники церкви, які запропонували ініціативу. Вони запропонували, тому що вони володіють правом цієї ініціативи для всієї церкви. Але від кого воно приходить? Всі керівники церкви являються членами місцевої громади. В нас немає священного кліра і, і, і простого миру. У нас немає клір і мир. У нас є сьогодні церква, у нас є братство. І кожний керівник церкви, він являється на рівні місцевої громади, він являється ким? Членом церкви. Звідкіля ми беремо цю силу? Звідтіля ж, дорогі мої, я хотів би сказати, що сила церкви, вона не залежить від окремих людей, лідерів церкви. Сила церкви залежить від духовної дисципліни кожного члена церкви.
Тоді, тоді ось така картина змальовується. Церква адвентистів сьомого дня є всесвітньою. Вона має велику кількість членства, має потужні е, різноманітні організації, які діють, інститути, так, які в ній діють, має сильну богослівську базу, спираючись на священне писання, інститути, навчальні заклади, які готують служителів сильних.
Інститути різні, да.
І, і вона, можна сказати, багато робить, що в цьому світі, проповідуючи і благодійність, і все. Але я розумію, що все-таки картина така, що вона би мала робити ще більше, набагато потужніше. І ця сила, вона може бути отримана тільки завдяки впливу Святого Духа, зішестя.
Амінь.
Тоді питання таке, чи достатньо от ця ініціатива тільки молитви? От я як член церкви, молячись, знаючи, я молюсь зранку ввечері. Крім цього, що ще я в своєму житті повинен зробити, зрозуміти, щоб це відбулося?
Знаєте, знаєш, там, що відбувається, коли ми молимося про присутність Духа Святого в нашому житті? У нас відкривається розуміння місії. Місії, заради якої Христос прийшов в цей світ, і місії, заради якої я прийшов в Його церкву. І кожна людина, яка приходить в церкву, особливо я говорю до моїх братів і сестер, адвентистів сьомого дня, вона приходить не для того, щоб бути записаним в церковні списки і тим самим гарантувати собі майбутнє.
Місце.
Якимось чином місце. Вона приходить для того, щоб стати виконавцем його місії. Отієї ж самої місії, отієї ж самої місії, яку Христос сказав у молитві первосвященническій, сімнадцятий розділ Євангелія від Іоанна. І він сказав: я звершив діло, яке ти доручив мені виконати. Ми прийшли в цю церкву не для того, щоб просто отримати якесь спасіння.
Просто знання і членство.
Спасіння, да, не просто знання і членство, спасіння – це комплексне питання, в якому я, зрозумівши Бога, починаю діяти в ім'я мого Бога.
Я не можу бути байдужим до моїх братів і сестер. В церкві ніколи не могло бути і не було. Ви знаєте, по історії е, з Першоапостольської церкви, ви знаєте, ніколи не було залишених вдовиць. Я це пам'ятаю. Скільки будинків в тій громаді, де я зростав, будувалося щорічно силами церкви, толокою. Я не знаю, чи пам'ятають люди, чи знають люди зараз, молоде покоління знає, що це таке. А тоді ми, підлітки, ми всі разом, громада будувала для вдови чи для одинокої жінки, яка, яка повинна якось влаштуватися в житті. Вона, можливо, накопичувала, щоб купити той, тоді були популярні такі фінські домики, щоб накопичувати ті свої півтори тисячі радянських карбованців, щоб купити цей каркас будинку, а потім все, громада сходилась, робила вона мала життя, вона ніколи не була залишена. Коли ми розуміємо, що для, до чого нас закликав Ісус, то ми зрозуміємо Його біль про тих людей, які сьогодні валяються п'яними. Молоді люди пропадають, а ми інколи проходимо повз цих людей. Ми не помічаємо болі мого сусіда, який закривається в своїй квартирі, і від цієї квартири неприємно вже пахне. Неприємні запахи від звідти. Ми можемо тільки судити цих людей. Це не наше покликання. Це не наше покликання, це не сила Духа Святого в мені діє, а сила Духа Святого заставляє мене постукати в ці двері і запитати, можу я тобі чимось допомогти? Без всякого, мені нічого не потрібно. Можу я тобі чимось допомогти? Я тобі можу хліба принести? Ми втрачаємо це відчуття. І це той стан, який записаний ось тут. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. І друге тепер, те, що стосується місії, а опівночі крик залунав, ось молодий, виходьте назустріч. Хто попередить цей світ? Хто попередить великі міста наші, що Христос наближається, ознаки ж збуваються?
І не тільки, і не,
Деякі, деякі збулися, збуваються. Хто попередить людей і скаже, люди, подумайте, як не ті, які зрозуміли його місію, які зрозуміли, що місія – це не просто газети роздати чи книгу подарувати, а це поділитися тею любов'ю, якою Христос ділився.
ну і не тільки там, хто бідний чи бомж, а навіть тих, хто живуть респектабельно і, і забезпечено.
Звичайно. А ви думаєте, вони не страждають в душі своїй? Ви думаєте, вони не закриваються так само, та й в своїй в цій е, бумажній коробці якійсь з-під холодильника він свою, своє, влаштовує свій будиночок і за, закривається в ньому. Те, що людина, яка позбавлена або не має свого місця е, проживання. А в великих квартирах, в великих будинках, ви подивіться на самотність цих людей. Нам здається, що вони забезпечені, а вони живуть так само страждаючи. Да, вони компенсують, старають компенсувати, стараються компенсувати чимось, але не відбувається того, хто їм принесе цю надію. Сьогодні ми знаємо досвіди, що президенти країн, Готові приймати ті книги добрі, наповнені надією книги християнські, тому що вони так само потребують цієї підтримки. Да, інколи їм не стає часу, в них зовсім не стає часу, але є миті в житті кожного, коли є потреба, яку хтось повинен задовольнити.
Є потреба.
Ось де місія церкви, ось чому церква молиться про молитву вранці, ввечері, про наповнення Святим Духом, тому що без нього ми не усвідомимо, не будемо, не будемо мати сил, не зможемо завершити цієї роботи в цьому світі.
Ну і тут у мене виникає таке зустрічне питання. Якщо ініціатива націлена на те, щоб члени церкви були охрещені Духом Святим, то оце поняття хрещення Духом Святим, ми до нього повертаємося. Пам'ятаєте, ми закінчили на ньому в першій нашій програмі, попередній, можна сказати.
Угу.
І в моєму житті були такі ситуації, от реально, коли люди питали мене, отак прямо, як кажуть, в лоба, ти хрещений Духом Святим? І, правду кажучи, в ці моменти от, я був розгублений, що саме відповідати цій людині, тому що, ну, для неї це було одне поняття хрещення Духом Святим, для мене це якби зовсім інше поняття. Але все-таки, що каже Біблія, як я можу визначити, по чому я можу знати, чим, як зміниться моє життя?
Дуже гарне питання, дуже гарне питання, яке, яке ти ставиш, Олегу. Я думаю, що більшість людей готові на по зовнішнім, по зовнішнім ознакам, ознаках говорити про те, що вони мають Духа Святого чи не мають Духа Святого. Христос запрошує подивитися значно глибше, всередину себе, всередину свого духовного досвіду, який ти переживаєш в своєму житті. Коли ми читаємо Євангеліє від Іоанна, Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, тринадцятий розділ, то є такі слова, є такі слова. «Мої дітоньки», тридцять третій вірш, «недовго вже бути мені з вами, з вами, ви шукати мене будете, але як сказав я юдеям, куди я йду, туди ви прибути не можете, та й вам говорю, та й вам говорю я тепер. Нову заповідь я даю вам, любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви». І дуже гарно лунають слова із першого послання апостола Павла до Коринтян, тринадцятий розділ. Якщо я маю різні дари, і мовами можу говорити, і чудеса можу творити, а любові не маю. Немає мені в тому ніякої користі, немає ніякої вигоди в тому, що я це роблю. Через те, коли ми говоримо про хрещення Духом Святим, це щоденний досвід, який людина повинна пережити. Не можна бути хрещеним один раз в житті і все.
Народження відбувається один раз. Хрещення, або те, що ми називаємо баптізо, погруження в Святий Дух, відбувається щоденно. Це мій щоденний досвід. Так само, як не можна один раз на все життя наїстися хліба або напитися води. Це щоденна потреба, яку людина повинна переживати. Хрещення Духом Святим – це коли я даю Богу право заповнити мою інколи пустоту, або заповнити, або викинути те, що не, не, не добре, не гоже в моєму серці, і зробити його вільним, щоб приймати його волю. І його воля стає моїм бажанням, коли я охрещений Духом Святим. І тоді моє розуміння світу, розуміння проблем, потреб людей, які поряд зі мною, воно абсолютно змінюється. Я не, я не суджу людей. Я хочу їм допомагати. Я хочу робити так, як Христос робив. Оце те, що повинно відбуватися щоденно. А вже все інше питання, яке відбувається в житті людей, коли вони мають неправильні досвіди в своєму житті, коли вони переживають щось на рівні почуттів, я хотів би сказати їм також, будьте дуже обережними, тому що цей емоційний підйом дуже легко пережити. Ми його переживаємо і втрачаємо. Переживаємо, втрачаємо, шукаємо нового, шукаємо нового, а потім ми дивимося, що ці люди стають подібними до залежних людей, вони вже без цього не можуть. Але це не, це не робота Духа Святого. Робота Духа Святого, вона робить нас вільними, вона робить нас достойними, вона робить а, постійними і стабільними в тому добрі, яке ми повинні проявляти.
Постійними і стабільними. Постійними.
І, звичайно, Бог тоді здатен через таких людей почати творити чудеса, щоб допомагати цим людям значно більше, чим можемо допомогти в нашому цьому тілі. Значно більше. Це те, що відбулося в Першоапостольській церкві. Через те вони могли проходити, і тінь апостола, який проходив, могла бути зцілюючою. Чому? Тому що була сила в нього і була віра в людей, які вірили, що Господь діє сьогодні в своєму народі. Таке ж проявлення, це було незвичайне проявлення, особливе. Бог може проявити сьогодні. По цій причині ми молимося про глобальний пізній дощ. Я не знаю. Я не знаю до кінця, як він зробить це. Але я маю переконання, маю впевненість, він це, особ... він це обов'язково зробить. Чи є переміни за останні два роки? Нам потрібно бути чесними. Величезні переміни відбуваються. Тому що тоді, коли Ілля не бачив нікого, крім себе, Бог говорить, сім тисяч чоловіків, які не схилили свої коліна перед Ваалом, вони є. Залишок церкви Божої є. Вони сьогодні переживають, вони моляться і вони отримують цей вплив. Можливо, для них він дуже не такий незначимий, але він існує, і цей вплив робить величезну роботу сьогодні в цьому світі. І зробить значно більше, коли церква в дійсності об'єднається в цій молитві. Mm-hmm. А я мрію про церкву, яка одного разу скаже пастору, ми не підемо звідсиль на наш смачний обід в суботу. Ми залишимося тут молитися, аж поки не отримаємо благодать від Господа.
Да. Ну що ж, закінчуючи на цій темі, ми б хотіли побажати вам, шановні глядачі, Таке відчуття, ми живемо напередодні великих духовних змін, які мають відбутися в церкві, і це зробить Бог. І ми бажаємо, щоб ви не пропустили ці зміни і готували вже зараз.
Сила Духа Святого реальна для кожного з нас. Але, звичайно, для цього потрібно прикласти з свого боку всі можливі зусилля, щоб отримати.
Щоб побудувати відносини.
Дуже дякуємо вам, дорогі глядачі, і будемо прощатися.
Хай щастить і залишайтесь з нами в наступних передачах.
До побачення.
Будуйте відносини з Господом.
Щасливо!